Вітаю вас на двадцять перше червня. Сьогодні зроблю огляд гібридного томату. Сім днів тому я робив відео про фітофтору. Я показував ось цю ділянку, що позаду мене. Якщо ви його переглянете, ви на ділянці не знайдете ні одного помідора. Я там показував лише один, ну чи два, і все. Але повірте, сьогодні, і це минуло лише сім днів. Сьогодні покажу вам, який результат. Помідорів, ну ви не повірите, просто, <laughs> просто багато. Звісно, не обійшлося без живлення. Я вже як буду робити огляд, покажу вам, ну, вірніше розповім, які я давав добрива, щоб е, був такий результат. Тому що я думаю, сім днів це не так багато, але помідорів нав'язалось, самі побачите. Тому давайте зробимо огляд. Якщо, друзі, буде вітер, то вже вибачайте, бо ну таки сильно вітряно, вже не перший день, скажу, дістали ці вітри, а чекати нема як, бо ну, він до вечора не стихне. А як на вечір стихне, то вже не буде видно. Тому вже як буде, так і буде. Постараюсь якось ходити за вітром. Для початку покажу, ну, вірніше, покажу вам лише половину ділянки, це вісім соток буде. Тут у мене знаходиться тільки гібрид. Інший помідор буде на наступне відео. І хочу вам показати просто, які вирощую гібриди, тому що багато питань. Я вже багато коментарів відписав, які гібриди. Тому сьогодні покажу, що вирощую і, власне ж, саму нагрузку помідора. Так, перший, Полфаст. Полфаст посадив в цьому році три тисячі. Якби посадив раніше, вже їли б давним-давно. Наступний томат – це Айсан. Вперше вирощую. Зараз, друзі, я швиденько. Так, наступний. Pink Sweetness. Рожевий. Теж дивіться, бистренько покажу. Скільки цвіту, бачите? Просто обліплений. Так, наступний номерний гібрид п'ятнадцять нуль чотири. Наступний томат – це Баста. Вітер заважає. Басти в нас теж багато, це все баста. І на кінець від Сакати Беларуса. Зараз вітру, бо замазаний.
Беларуса. Рожевий. Так. Ну і давайте спочатку ж подивимось, але щоб ви розуміли, багато помидорів це саме на полфасті. Всі інші вони тільки зав'язують або ж цвітуть. Так, полфаста у нас три тисячі, я говорив. Кожен помидор зав'язався. Я надіюсь, мене чуть. Сім днів тому не було зовсім. Лише один я показував, там ще робив відео. Шукав той помидор, щоб на заставку зробити. Ну, на обкладинку, зрозуміли, на канал. Бачите, все, дивіться, китиця. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Китиця на сім помидорів. Сьома цвіте. Якби посадити було раніше, то вже були б червоні. Висадку розсади я робив з двадцять п'ятого по двадцять восьме травня. Відео, до речі, є. Тому йому лише, скільки там виходить, місяць. Я постараюсь недовго, бо рядочки такі довгенькі, по сорок метрів, там сорок з лишнім. Обробки, звісно, були. Ще я зробив кореневе живлення. Зараз перейдемо сюди. Та тут куди не піди, скажу вам, одні помидори. Звісно ж, швидко й не вийде, тому що ну, ділянка велика, хочеться ж показати все. Тим більше люди в коментарях е, запитували, щоб показати помидор. Тому швидко й не вийде. Але якось постараюсь це зробити. Кому цікаво, скажу, то буде дивитися. А кому не цікаво, то можете <laughs> не дивитися. Навіть кріп є, бачите який. Оце полфаст. Сім днів, я думаю, різ-, ну, якби результат непоганий за сім днів.
Я навіть не помітив, коли вони виросли. Скажу вам по правді, тому що ми три дні опускали стебло, потім то те, то ще там щось. Цвіту багато, дивіться скільки. І це з кожного пасинка ще буде цвіт валить, тому я ніколи не пасинкую. Ось китиця, ось китиця, ось, ось, ось пасинок, дивіться, теж буде цвісти. Ось на пасинку теж цвіте, ось дивіться, пасинок цвістиме. Це все буде з помідором, це зірветься, далі буде помідор. Ну, я не бачу сенсу пасинкувати кущові помідори. З нижніх пасинків, ті, що внизу, аж отам, теж буде помідор. Тому не потрібно, бо можна так запасинкувати, що й помідора не буде. Ось дивіться, теж полфаст. Я не знаю, чи так видно на камеру. Мене тільки видно, так? <laughs> І все. Але помідора багато. Ще пройде тиждень, я вам покажу ось. Вони ще більші будуть. Поливаю десь день через день. Ну, зараз захолодало, то поливаю не часто. Зараз навіть під кущами, ну, трішки сухо. Туди далі то мокро, бачите. А як було жарко, то поливав кожен день. Кожен день прокапував. Так, ідемо далі. Що в нас далі? Я не пам'ятаю. А, рожевий Pink Sweetness. Рожевий ось такий. Бачите? Тільки-тільки. Отакій, друзі, фазі давати, давати і ще раз давати кальцій. Будь-який кальцій, чи той, що я показував учора, робив відео, кальцій бор, тим більше він і кальцій, і бор є. Чи давати хілат кальцію, чи там ще щось. Тому що коли формується плід, потрібно давати кальцій. Це дуже важливо, щоб не було вершинки, тому що так буває все добре, а потім бац, і все. І, і все. І нічого вже й не зробиш. Тому сьогодні, як стихне вітер, я пройдуся тим препаратом, що показував вчора. Хто, до речі, не бачив, то відео на каналі є. До цього я по листу давав е, хілат е, кальцію, давав брексіл кальцію. Ну, коротше кажучи, живлення я робив багато.
вісімнадцятки були. Те, е, відео, до речі, я показував, розповідав, що за чим давати, то так і робив. Але сьогодні пройдуся цим. Я надіюсь, вітер мені <laughs> не помішає. Так, ну тут, тут помідор тільки цвіте. Це рожевий. Бачите, які кущі. Надіюсь, видно пасинки, все, ніхто нічого не обриває. Це кущовий томат, тому ніхто його не пасинкує. Тут трішки менше, тому що садили ж ми не в один день, і воно от там, де посаджений перший, він більший, і так от, зрозуміло, йде менший і менший, і отуди, аж, аж отуди. Там у нас теж помідор, то він там ще менший, тому що ми садили туди ще пізніше. Тому ось воно так і вийшло все. Це якась сливка, а що воно, хто зна. Але теж в'яже, щось нав'язало. Буде помидор. Значить, по живленню, по поводу кореневого живлення, давав сюди агасоль двадцятки. Давав два кіла на куб і пролив всю ділянку, вісім соток. Я вам скажу, можливо, це добриво щось і дало. У мене зараз огірка в теплиці скільки завалено, особливо у четвертій. Третя зараз, ну вона так, ми опустили стебло, то там не так і багато. То завтра буду внепланово дзвонити до людей, які в мене беруть огірок, і домовлятися наперед, щоб забрали. Тому що я здаю два рази на тиждень, але бачу, з цим добривом, що я дав, я здаватиму три рази на тиждень. Огірка дуже багато. Я помітив, що я підкормив цей томат, він якось так миттєво, от, ну, не знаю, пішов у ріст. То, можливо, це добриво щось і дало, але я давав двадцятки. Розумієте? Тому що зараз калійну формулу сюди давати не потрібно. Бачите, скільки. Тому, думаю, це добриво спрацювало. Бо, ну, якби різниця за тиждень, ну, таки велика. Кущі підросли, цвіту побільшало. А можливо, цілий комплекс, те, що я все робив, можливо, воно теж спрацювало.
Ну і звісно ж, капельний полив. Це вам не просто так посадити і поливати з шланга чи з лійки. Капельний полив — це, ну, велика річ. Хто ще не пробував, друзі, попробуйте, ну дійсно, капельний полив, він не зрівняється ні з чим. Це зовсім не те, зовсім не те вирощування, що так. Дуже непогана штука. Ось дивіться скільки. Так, ну що, огляд вісім соток я так бігом пролетів. Надіюсь, мене було чуть, бо вітер жахливий. Просто себе не чуть. Ось такий, друзі, був переляканий огляд. А що зробиш? Вітер стихне годину дев'ять. Це якщо стихне. Навіть зараз я записую з теплиці, щоб хоч якось мене було чути. До речі, ось дивіться. Записую з теплиці. Ну а на цьому за-, буду завершувати. Дякую всім за підписки, коментарі. Ну, як завжди, далі буде. І всім пока.